Льодова арена «Снігова королева» розпочинає новий сезон. Урочисте відкриття зібрало дітей разом з батьками. Під час заходу кожен отримав гарний настрій та посмішки, а найактивніші – сертифікати на відвідування.
Слава Богу, что у нас в Александрии мы сдвинули с мертвой точки, благодаря родителям, в первую очередь родителям, что у нас сейчас новый тренер с Днепропетровска. Э, Женя Прядун, так як и была, так и есть тренер с Кировограда. А сейчас более квалифицированно, международного класса, скажем так, э, у нас тренер э, Анна Романовна. Вона сейчас подготовлена на более высший уровень. То есть э, наши девочки можуть перейти вже в розряд спортсменів. Хотілося б ще, звісно, поблагодарити всіх людей, е, які були, е, участвували в строительстві даного катка. Ну, в першу чергу, це е, прошлый мер Степан Кирилович, який приложив багато у- усилий, родители, е, хокеїсти, е, не буду фамілії називати, тому що їх много, і зараз кого-нибудь забуду, щоб не обидеть. Тобто всі участвували в строительстве на даного об'єкта. Вони зараз, опять же, таки стоять у, значить, во главе развития хоккея, фігурного катання. Всім благодарен.
У міжсезоння каток провів велику роботу. Зокрема, знайшли тренера з хокею. Перше безкоштовне тренування юних хокеїстів та хокеїсток проведуть на льодовій арені вже цієї неділі з восьмої до десятої ранку. А поки що перший лід нового сезону випробовують досвідчені хокеїсти.
У нас е, не сильно поширені зимові види спорту, і хотілося, щоб е, більше молоді е, було на е, в зимових видах спорту, особливо як хокей, тому що футболу у нас багато, а хокей у нас зовсім мало. А для города не всіх, навіть в обласних е, є городах е, в Україні є. Ось як Полтава до нас приїжджає, в них немає здоровий обласний город, а катка нема. А в Кіровоградській області і в Кіровограді є, і в Олександрії є. Це дуже добре.
Після розважальної програми своє вміння кататись на ковзанах показали олександрійські фігуристки, чемпіонки змагань. Серед них Вероніка Дерев'янко. Дівчина займається фігурним катанням два роки і має вже не одну золоту медаль.
Влітку ми їздили в Кременчуг, там каток чуть-чуть більший за наш, але тут мені достатньо місця, щоб катати мою, мій танець, і мені загалом дуже подобається.
Стати на ковзани та отримати задоволення допоможуть тренерки секції фігурного катання.
Я приймаю з чотирьох років. До цього віку в цьому немає потреби, тому що ще м'язи не зовсім сформовані. А зараз максимальний вік – це дванадцять років. І це, ця дівчинка займається вже два сезони. Не так багато, але результати гарні.
Після показових виступів фігуристок льодова арена була відкрита для всіх охочих. Графік роботи «Снігової королеви» не змінився. Вона працює щодня з десятої до двадцять другої години за адресою вулиця Івана Чіркіна, шість.